У Кропивницькому розпочали виробництво українських тракторів завдяки грантовій підтримці від держави. Нову модель вже презентували фермерам. Потужність двигуна 105 кінських сил. Розробники сподіваються, що трактор буде конкурентоспроможним і зможе замінити імпортні аналоги. Репортаж Олени Бринзи.
У Кропивницькому презентують новий український трактор.
Трактор «Спайк» був створений для українського аграрія з українських комплектуючих у Кропивницькому. Ми пишаємось, що якісну техніку світового рівня Україна виробляє тут, на власних потужностях. Створення нового – це завжди виклик, а створення сучасної техніки для обробки українських земель в умовах війни – це вже привід для гордості та захоплення.
Майже всі деталі, крім коробки передач та двигуна, виготовляють в Україні. Поки підприємство випускає 12 тракторів на місяць та в планах масштабувати виробництво.
Так як ми претендуємо на цей рік приблизно 70 машин випустити, на 26 рік ми хочемо зробити 250 машин, а загалом це більше тисячі машин ми плануємо збільшення наших потужностей, потужності безпосередньо самого виробництва. То я що ми займемо десь до 8% ринку.
Цей трактор – надійний помічник на городі, в полі чи лісовому господарстві. Можуть залучати техніку і комунальники.
Двигун турбований, він реверсивна коробка передач, це як з основного. Збільшений об'єм паливних баків 170 літрів, дуже комфортна кабіна. Ми її в себе тестуємо за допомогою диму, щоб виявити десь протікання або доступ, там, щоб забезпечити роботу фермера, скажімо так, без пилу і без потрапляння хімікатів.
У виробництво інвестували загалом 130 мільйонів гривень. Частина – це державні гранти, зроблено в Україні.
Всі аграрії України витрачають на сільськогосподарську техніку в середньому в рік це мільярд доларів. Тобто ринок на 50 мільярдів гривень вже є в країні, і важливо, щоб українські машиновиробники покривали цю потребу і виходили на експорт. Тому радо вітаємо такі програми і впевнені, що це саме причинно-наслідковий зв'язок між державною підтримкою, наприклад, дотація 25% за придбання української техніки, і спонукає наших виробників розвиватися.
Вартість цього українського трактора – 1,5 мільйона гривень. В Україні кропивницьке підприємство стало п'ятим, що під час війни виробляє техніку для аграріїв. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.